Всім привіт, ви на каналі Соломія Кашпур. Сьогодні, як я вам обіцяла, то я буду вам, ну, показувати, е, як получить жабку і як получить наушнички. Отакі, як у моєї сестри. Такі наушнички. Прикольні. Пишемо сюди. Пишемо українською або російською, пишемо чудес. Чу. Д. Д. Т, С. Все, написала, отправляю. Чудес. Все, і у вас появляється оця карта. Ви заходите именно на цю карту. Коротше, ви появляєтесь, ви маєте піти до цієї лисички. Зараз йдемо до цієї лисички. Нажимаємо на це get, get щось там, get swag. Я не вмію читати англійську, чесно. Так, нажимаємо сюди і пишемо глімер. Пишемо з великої букви Г. Лі, М, М. М. Ну, вот так вот глиммер. Все, отправляем. Вам должно зараз ось все. Воно отак от пишеться. Отправляем. Отправляем. Мене просто планшет глючить. І вам, коротше, должна приходити нагорода тут. І ось. Ну, у мене її нема, тому що я вже жабки. Ви потім виходите з ігри. Виходите. Заходите у свою аватарку. Якщо у вас, ну, нема жабки. Заходите потім на оце. Нажимаєте. Нажимаєте. У мене просто планшет глючить. Нажимаєте туди. Тоді нажимаєте е, е, оце. Ну, оце, поняли? Оце нажимаєте. Тоді ви. Тоді у вас буде тут жабка. Ви на неї, якщо ви без жабки, то ви нажимаєте на жабку, і у вас получится на вашем скине жабка. Все, все. И потом я буду еще в другом видео, як получить такие бесплатные наушники. Все, пока. Всем пока.